Розповідь про гори, про небезпеки в горах я би хотів розпочати словами відомого альпініста, людини, яка десь є таким авторитетом серед туристів, альпіністів, це Райнхольда Месснера, це людина, яка перша здійснила сходження на всі восьмитисячники світу, так? Людина, яка підкорила Еверест, тобто людина, яка розуміє всю небезпеку гір, який стверджував про те, що гори не можуть бути справедливими чи несправедливими, так, вони є по факту небезпечними. Так? І коли ми йдемо в гори, ми повинні прекрасно розуміти, що ця небезпека, вона може підстерігати нас в будь-який момент на будь-якій ділянці нашого шляху. Так? І десь так з власного досвіду і аналізуючи, власне, дані Державної служби з надзвичайних ситуацій, звіт гірських пошукових рятувальних служб, десь доходимо до висновку про те, що про небезпеку в горах найчастіше говорять ті, хто часто в горах буває. Так? Тому що за останні кілька років ми спостерігаємо такий масовий туристичний бум, що для мене як еколога десь не завжди добре, розуміючи небезпеку для самих гір, так? Але ми повинні розуміти з тим, що в гор на туристичних маршрутах зараз в Карпатах ми зустрічаємо часто непідготовлених людей, які десь, напевно, в пошуку, в першу чергу, матеріалу там, для інстаграмних сторіс, для пошуку якихось найкращих ракурсів для фотографії і так далі, забувають про власну безпеку і про власне відчуття оцієї небезпеки, яке може підстерігати людину. Якщо ми говоримо про небезпеки в горах, то їх можна поділити на декілька основних груп. Перше, це є так звані об'єктивні небезпеки, які існують в горах, незалежно від волі людини, так, і суб'єктивні небезпеки. Суб'єктивні небезпеки – це, відповідно, вже залежить від самої поведінки людини під час здійснення туристичної подорожі. Якщо ми говоримо про об'єктивні небезпеки, то знову ж таки вони бувають загальні і локальні. Загальні – це ті, які можуть трапитися з людиною е, безпосередньо в умовах е, гірської місцевості. В першу чергу це мова йде, напевно, про природні і погодні умови, так?
Якщо ми говоримо про локальні, вони вже характерні для конкретно взятої якоїсь місцевості. Тобто це можуть бути сходження льодовиків, так, це можуть бути якісь е, інші е, ситуації, пов'язані з умовами місцевості. От, так само небезпеки ці можуть бути об'єктивними і суб'єктивними. Так? От, і перше, про що я би хотів, напевно, поговорити е, з власного досвіду гірських сходжень, це про природні і погодні умови. Так? Погодні умови. Тому що насправді наші Карпати, напевно, основна їхня небезпека в тому, це не є надзвичайно високі гори, і часто це саме через цей фактор ми перео-, ну, не до кінця оцінюємо їхню небезпеку. Погодні умови дуже часто змінюються, і в кінцевому результаті це може стати причиною виникнення різного роду травм, небезпек і навіть загрози для життя і здоров'я. За статистикою, дійсно, дві третини усіх небезпечних ситуацій, вони трапляються в першу чергу через переоцінку власних можливостей, так? І друге, це, власне, недооцінка оцих природних особливостей. Дійсно, хто бував в горах, в горах і знає, розуміє, що впродовж дня в гірській місцевості погода може змінюватися декілька разів, так? І дуже часто шквальний вітер, сильні опади, навіть якщо це ми говоримо про літню пору, найбільш таку поширену серед туристів, так, може, можуть відбуватися дуже різкі коливання температури. Так? От, а переохолодження, згідно наукових даних, може наступити навіть при температурі до плюс десять. Тобто це не обов'язково має бути дуже низька температура, внаслідок того, що людина рухається, або внаслідок опадів, так, може бути мокрий одяг, переохолодження і, відповідно, в кінцевому результаті це може стати причиною виникнення різного роду травм. Ще одна небезпека природного характеру, про яку би хотілося поговорити, це гроза і блискавка. Так? Це те, що особливо в літній період часу в Карпатах дуже е, поширене природне явище. І тут варто розуміти, і я би категорично не радив під час грози здійснювати і планувати сходження. Так? Е, насправді не поодинокі випадки, особливо під час масових сходжень, так, і в тому числі летальні випадки були, коли, власне, люди не недооцінювали саме цю небезпеку. І якщо ми, якщо так сталося, що гроза і блискавка застала нас безпосередньо на маршруті, то в першу чергу необхідно зійти до зони лісу, якщо ми знаходимося в умовах високогір'я, ну і відповідно, відповідно постаратися так знайти якесь укриття, попроситися в колиби, якщо це можливо, або ну, дуже важливо також не займати місця під поодинокими високими деревами, тому що це теж небезпечно. Ну і так як зараз невід'ємним таким аксесуаром наших сходжень це є в першу чергу мобільні телефони, звичайно, під час грози їх треба вимикати.
От, ще природні небезпеки, з якими туристи можуть часто зустрічатися в Карпатах, це є лавини і камнепади. Так, лавини – це природне явище, яке характерне для високогір'я Карпат, особливо це район Чорногори. Так, камнепади, вони більш характерні для такого гірського хребта, як, наприклад, Горгани. Так? От, і ці, ці природні фактори, їх так само треба враховувати. Тобто, по можливості не рухатися по схилах, де можуть виникати карнизи, так? Або, відповідно, уникати якихось таких масових сходжень, коли можна спровокувати сходження камнепаду. От, ще одна природна така небезпека, яка може підстерігати туристів, це, власне, зустріч з дикими тваринами, так, з дикими звірами і, відповідно, з рослинами, які трапляються на шляху. Тобто їх так само потрібно знати. Звичайно, що в сучасних умовах, ну, скажу так, ймовірність зустрічі, там, наприклад, чи з бурим ведмедем, чи з риссю, чи іншими тваринами, вона є насправді досить низькою. Так, але, наприклад, зустріти в умовах низькогір'я деяких небезпечних плазунів, як, наприклад, гадюку, чи, наприклад, зустріч з сторожовими собаками на туристичних, популярних туристичних маршрутах, це досить часте явище і теж потрібно розуміти, як з ними поводитися. Що стосується рослин, то так само, якщо ми не знаємо, що це за рослина чи що це за ягоди, так, то, звичайно, що вживати їх в їжу, зривати і так далі категорично не можна. Ну і ще одна небезпека, пряма, яка може бути, про яку не варто забувати, це зустріч з неадекватними людьми. Це, до речі, теж дуже таке часте явище в Карпатах, на жаль, особливо в пік туристичної активності, але разом з тим, тобто по можливості треба дбати і про власну безпеку, і про безпеку, яка стосується власних якихось речей. Наступне, на що би хотів акцентувати увагу, це так звані суб'єктивні небезпеки, так, тобто які залежать безпосередньо вже від самої, від самої людини. В першу чергу до цих факторів я би назвав перевтому, так, тому що коли ми йдемо в гори, особливо я кажу, якщо це мова йде про недосвідчених чи про людей, які рідко бувають в горах, вони часто переоцінюють власні можливості, так, і перевтома, вона, її така головна небезпека в тому, що вона накопичується досить повільно, але потім, в принципі, вона дуже е, сильно дає про себе знати, так, і людина не може продовжувати маршрут. Разом з тим, особливо, якщо це умови погіршення видимості, якісь складні погодні умови, звичайно, Це може стати причиною виникнення травм. Крім того, я би хотів назвати ще такий фактор, як, наприклад, неякісне туристичне спорядження. Це теж дуже важливий елемент, тому що дуже часто, кажу, коли я зустрічаю туристів в якихось е, красивих, звичайних е, побутових таких е, речах в одязі, так, я завжди жартую про білі кросівки в горах. Це дуже небезпечно, ми повинні розуміти так, що е, прогулянка, навіть якщо це одноденний маршрут прогулянковий, він теж потребує певного спорядження. Так? Е, зараз насправді є дуже багато різних магазинів і так далі спорядження, тому старайтеся на цьому не економити і дійсно відбирай, підбирайте правильно е, взуття, одяг, особливо в тому числі це мова йде про головні убори, це мова йде про дощовики, це мова йде про вибір е, тих самих наплічників чи рюкзаків. Це, ну, це весь комплекс спорядження, які необхідні для того, щоб наш, е, наша подорож була максимально комфортною і безпечною. Ще одним фактором, який дуже важливим є під час організації походу, є е, запас медикаментів. Так? Коли ми вирушаємо в гори, ми повинні розуміти, що медична аптечка – це один з головних факторів, який допоможе десь іноді в різного роду небезпечних ситуаціях зберегти здоров'я. Коли ми плануємо похід, варто розуміти, що аптечка може бути або групова, або особиста. Якщо це сходження, яке планується на велику групу людей, то самим туристам варто розуміти, що перед відповідальною особою не варто приховувати особливості власного здоров'я. Коли ми плануємо власне похід, нам обов'язково потрібно проконсультуватися з лікарем і, відповідно, розуміти усю небезпеку. Що стосується набору медикаментів, які необхідні чи які повинні бути в аптечці, я не маю спеціальної медичної фахової освіти, тому більше скажу просто з власного досвіду, так, групи препаратів чи групи, відповідно, медикаментів, які повинні бути. В першу чергу, це мова, якщо це мова йде про групову аптечку, то там обов'язково мають бути перев'язуючі матеріали, так, тобто це різні види бинтів, стерильні, нестерильні, еластичні. Так. Друга група фактор, друга група медикаментів – це повинні бути жарознижуючі і спазмолітичні медикаменти, так, це мають бути антисептики, це мають бути, відповідно, медикаменти, пов'язані з захворюванням органів травлення, серцево-судинної системи. Ну і, звичайно, це мають бути ряд е, інструментів, зокрема, в тому числі е, джгут для, ну, кровосп... які мають кровоспинну функцію, так, і ряд інших особистих, уже, якщо ми говоримо про особисту аптечку, то тут вже дуже важливо покладатися, власне, і розуміти е, ті медикаменти, які необхідні під е, специфічні наші захворювання, індивідуальні захворювання кожної людини. От, тому До цього необхідно ставитися надзвичайно відповідально, але разом з тим ми повинні розуміти, що в тому числі е, ну, медична аптечка – це не є запорука на сто відсотків безпечного походу. Тому ми повинні, крім того, щоб ця аптечка була, ми повинні знати, що це за препарати, як ними користуватися і вміти надати хоча б якусь елементарну медичну допомогу. Що стосується таких головних порад для туристів чи тих людей, які хочуть е, насолодитися красою карпатських е, пейзажів, я би порадив кілька таких головних е, основних порад. Так, перша порада – це старайтеся не вирушати в гори наодинці. Звичайно, є група людей, які собі соло-походи можуть дозволити, але разом з тим ми повинні розуміти і по можливості повідомляти гірські рятувальні е, служби так, про маршрут наш пересування. Крім того, ми повинні повідомляти рідних, близьких людей хоча б приблизно про час, про маршрут, яким ми будемо рухатись. Тому що якщо це мова йде про поодинокі походи, ймовірність виникнення небезпек, вона є дуже, дуже високою. Наступна така порада, на що би я радив звернути увагу, це, звичайно, на прогноз погоди. Так, вирушаючи в гори, ми повинні чітко розуміти погодну ситуацію, яка є, чи яка може бути, незважаючи на те, що вона дуже часто змінюється, але цей, цей фактор не варто ряту-, ігнорувати. Крім того, не варто ігнорувати, знову ж таки кажу, повідомлення відповідних служб. Завжди зараз, слава Богу, в наших гаджетах є навіть мобільні окремі додатки. Так, порятунок в горах, зокрема, це мобільний додаток, який розроблений нашою державною службою з надзвичайних ситуацій, і, відповідно, вміти ними користуватись. Крім того, я би радив використовувати такий, можливо, дещо олдскульний, традиційний метод, але на цьому не варто економити, це компас і карта, тому що в умовах погіршення погоди, так, іноді буває так, що ми не завжди маємо можливість користуватись нашими мобільними гаджетами. Якщо ми рухаємося групою, то знову ж таки варто орієнтуватися в першу чергу на найслабших учасників, які мають най- найнижчу фізичну підготовку, тому що темп руху в горах він теж є визначальним в контексті, власне, виснаження і в подальшому можливості травматизму. Якщо є можливість, якщо ми не досвідчені туристи, то необхідно е, звернутися до послуг, послуг професійного гіда. На цьому не варто теж економити. В першу чергу це збереже наше здоров'я. З іншого боку, е, гід зможе розказати ще трошки про цю місцевість, тому це дуже важливо. Так? Тобто, насправді я хочу, щоб туристи, які планують свої походи, вони розуміли усю небезпеку того місця, куди вони вирушають, так? Тому що гори, насправді, вони не вибачають оцих е, таких якихось маленьких, на наш погляд, дрібниць. Це дуже небезпечна зона, яка, власне, е, не тільки краса, краса може бути в тому числі і небезпечною.